Сучасні батьки дуже занепокоєні здоровим та гармонійним розвитком своїх дітей. Для цього найкращим рішенням є спортивні секції, гуртки. В нашому місті великою популярністю користується клуб «Самбіст», де займаються діти різного віку під доглядом видатного тренера Олександра Артюха. Міська рада завжди йшла на зустріч у створенні належних умов для занять в клубі. Ось і цього разу, згідно конкурсу проєктів міні-ініціатив, клуб «Самбіст» став одним, хто отримав перемогу. У березні 2017 року ініціативною групою, до складу якої входили керівник спортивного клубу «Самбіст» Олександр Артюх та майстер спорту з панкратіону Владислав Бабіч, був поданий до Тростянецької міської ради проект «Нове обладнання, нові можливості для розвитку спортом». Символічно, що саме на День захисту дітей в урочистій обстановці відбулося вручення нового обладнання. До присутніх звернулися почесні гості, які завітали на свято.
Ростіть здорові, щасливі, в ваших руках майбутнє України. Пам'ятайте про це. І завжди пам'ятайте про свою малу батьківщину, про місто Тростянець, щоб ви завжди сюди поверталися до свого рідного дому. Хотілося сьогодні б з приводу цього зібрання сказати наступне. Я вдячна «Голосу громади» за те, що вони стали учасником даного проекту. Я вдячна вашій ініціативній групі, тому що без ініціативи нічого б не відбулося. Я вдячна Артюху Олександру за те, що він вас збирає, за те, що він горить душею, за те, що він вболіває за спорт і за розвиток спорту серед молоді саме. Тому особлива вдячність, звичайно, нашим партнерам фонду «Східна Європа» за те, що підтримують такі ініціативи фінансово. Я вітаю всіх нас із тим, що ще одне бажання, ще одна ініціатива втілена в життя. І будьмо здоровими і займаємось спортом, тому що тростянчани обирають спорт.
Перш за все, я хотів би подякувати Зайцю Анатолію Михайловичу, тому що він насправді проробив таку дуже кропітку і важку роботу для того, щоб отримати ці кошти, за які ми і встановлювали майданчики по місту, і купили вам сьогодні це обладнання. Вам велике дякую. Хочеться подякувати всьому колективу Тростянецької міської ради за те, що вони завжди підтримують спортивні ініціативи і допомагають їх реалізовувати. Хочу подякувати Артюху Олександру Володимировичу За те, що він своїм прикладом завжди показує, як треба любити своє діло, що і як треба його розвивати, і, незважаючи на будь-які перешкоди, все одно робити. І ви зараз прекрасно бачите, у вас є класний зал, зараз до вас доповнюється обладнання. Я думаю, це не останнє обладнання, яке у вас буде. А вам я хочу побажати спортивної вдачі і щоб ви тільки перемагали.
Я повинен сказати, що тростянчани не на словах, а своїми справами цей захист здійснюють. І ви сьогодні являєтесь свідками того, що і міська влада, і громадськість стоїть на захисті ваших прав, надаючи всі можливості для вашого розвитку, як фізичного, так і інтелектуального. Ми, люди старшого покоління, намагаємося робити всі справи для Тростянця. І я сподіваюся, що ви вже бачите ці подвіжки в розвитку міста. Місто становиться любимим не тільки для мешканців міста, а й для наших гостей. Я хотів би, щоб ви, оскільки ви будете в майбутньому визначати розвиток саме цього міста, щоб ви завжди любили його і були йому преданими. Я бажаю вам величезних успіхів, я бажаю вам здоров'я. Я сподіваюся, що по меншій мірі половина з вас стане, ну, якщо не чемпіоном, то по меншій мірі досягнуть значних успіхів на цьому поприщі, але не зациклюйтесь тільки на цьому. Вибирайте собі справи в житті по душі, і ви будете завжди успішними. Я хотів би подякувати волонтерам і тим колективам, які прийняли значну участь у монтажі обладнання. В рамках цього проєкту, окрім того обладнання, що сьогодні вам привезли, у нас змонтовано 7 дитячих майданчиків в різних мікрорайонах міста. І завдяки от таким ініціативним групам, як і група вашого клубу, нам вдалося їх змонтувати. Це величезний подарок до цього свята.
Зі словами вдячності виступив і тренер клубу.
З последньої України з 10 мастерів спорту 8 приїхало на Сумщину, із 8 4 на Тростянець. Я дуже рад, що три з них, Бабіч Владислав, Артюх Олександр і Моспан Альберт, являються Членами нашого клубу. Вони теж, так як і ви, були маленькі, але тренувалися і вибороли перші міста. Моспан Альберт є чемпіоном світу, чемпіоном Європи. Артюх Олександр молодший є бронзовим призером двічі чемпіоната миру. Машковська Юлія, чемпіонка Європи. Заїкіна Анна, чемпіонка Європи. А ще в нас є старші товариші, які теж тренувалися в нас. Синявіна Вікторія, вона мастер спорту міжнародного класу, чемпіонка міра, чемпіонка Європи. Ємець Дмитро, чемпіон світу, чемпіон Європи, мастер спорту міжнародного класу. І Андрющенко Олег теж чемпіон світу, чемпіон Європи. Тобто у вас таке будуще, якщо ви будете тренуватися. Дуже велика подяка меру і міській раді за те, що вони нас підтримують. Нам дали сьогодні обладнання, на якому ми будемо тренуватися. І дякуємо наперед нашому меру Юрію Анатолійовичу Бові. Він нам говорив, що буде розширяти наш зал. Нам місця не вистачає. Я думаю, він це зробить, тому що все, що він каже, він виконує. І ми будемо ждати цього моменту. Для вас усіх дуже важливо побідити самого себе. Тому що не всі стануть чемпіонами міра, не всі стануть мастерами спорту. А те, що ви будете сильніші, що ви будете достойними захисниками батьківщини, це дуже важливо.
По завершенню урочистостей юні спортсмени продемонстрували присутнім показовий виступ.
Happiness, happiness, happiness.
Happiness seems to be loneliness, and loneliness killed my world. How could you guess when you're only thinking of yourself and how you look to other girls? Happiness seems to be loneliness.
А святкового настрою додали дітям солодкі подарунки від шоколадної фабрики «Монделіс Україна». Як бачимо, згідно даного проекту, в місті з'являються не лише нові дитячі майданчики, а й приділяється увага спортивному розвитку молоді.